Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, скільки потрібно підключити зарядку. Наприклад, якщо написано, що ваш телефон підтримує зарядку не більше, ніж тридцять три вати, а ви підключили зарядку шістдесят сім ват, то що буде? Наприклад, якщо ви підключите зарядку сорок п'ять ват, то нічого не повинно бути. Якщо ви підключите зарядку шістдесят сім ват, ну, перший варіант, ваш у вас е, телефон просто сильно перегріється та вимкнеться, а другий варіант, це найгірше, у вас телефон вибухне. От, тому, друзі, запам'ятайте, наприклад, якщо написано, що ваш телефон підтримує максимум зарядку двадцять ват, то потрібна зарядка двадцять ват. Якщо ваш телефон підтримує зарядку, як в мене, тридцять три вати, то потрібна зарядка тридцять три вати. Якщо ваш телефон підтримує зарядку шістдесят сім ват або сорок п'ять, то потрібна зарядка шістдесят сім або сорок п'ять ват. О, тому, друзі, запам'ятайте, завжди треба вибирати зарядку, яка предназначена. От.